Добрий день, дорогі дітки! Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на дороги, на поля. Це до нас прийшла зима. Погляньте, яка ж красуня зимонька зима. А якою вона буває? Давайте назвемо. Зима яка? Холодна, весела, кришталева. Дітки, називайте разом зі мною. Зима яка? Чарівна, святкова, зоряна, морозна, вітряна. А ще яка зима? Зима біла, м'яка, люта, колюча, крижана, пухнаста. Ось яка буває красуня зима. Молодці, малята! До побачення!